Подивіться, який вибір у місті Рівне. Авторинок вживаних автомобілів. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Покажемо сьогодні актуальні ціни та свіжі пропозиції. А кого цікавить автопідбір, перевірка авто чи супровід по ринку, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Приємного всім перегляду. Volvo ві п'ятдесят на дуже цікавій комплектації дванадцятого року, один і шість дизель. Дивіться, який гарний колір, колеса і дуже збережений стан. Покажу у салоні. Шестиступенева механіка. Ось такий шкіряний салон світлого кольору. Підігрів сидінь присутній. Оригінальні коврики даже все повністю присутні. І є ось такий даже маленький спойлер. Автомобіль приїхав з Голландії. Є фуркоп. А, ховається зйомний, ага. Зрозуміло. Покажу ще з цієї сторони. Повний електропакет, оригінальне шкіряне мультикермо. сто вісімдесят шість тисяч пробігу. Так, контакт є, дев'ять сімсот його ціна. Кого цікавить, можна телефонувати. Документи, сервіс лежить на панелі. Все потрібно перевіряти. Renault Laguna, французький бізнес-клас, вже на українській реєстрації. Білий колір і дуже хороша комплектація. Є панорама люк, гарні колеса та безключовий доступ. Бачу повне тонування. Авто тринадцятого року, дев'ять тисяч доларів, двохлітровий дизель. Контакт є. Повний електропакет. Ось такі практичні сидіння комбіновані. Оригінальне шкіряне мультикермо з перфорацією. Клімат, шестиступенева механіка. Виглядає збережено.
Volkswagen Tiguan, двохлітровий дизель на механічній коробці передач. Автомобіль дванадцятого року випуску, двісті п'ятдесят три тисячі пробігу. Контакт залишений. Це у нас повний привід. Покажу в салоні. Шестиступенева механіка, підігріви. Така достатня комплектація. Виглядає збережено. Ще покажу з водійської сторони. Повний електропакет, старт-стоп. Повністю все є. Дивіться, яких є ще два цікавих варіанти зі Швейцарії. Почнімо з Hyundai ай сорок в універсалі на дуже класній комплектації. Лінза, омивачі, парктроніки, п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу, один і сім дизель на автоматі. чотирнадцять п'ятсот ціна, контакт залишений. Є безключовий доступ, електропривід сидінь, повний електропакет, автомат, мультикермо, підігріви, електростоянковий, дуже гарна комплектація. Ну і стан, в принципі, відповідний. Тонування заднього ряду. Ось такий має вигляд. Так, і стоїть ще така Audi ей шість Allroad в універсалі. Гарний колір. Вже зразу бачу, стоїть зимова резина ер дев'ятнадцять. шістнадцятого року, трьохлітровий дизель, контакти є, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. А яка ціна Audi? двадцять вісім, кажуть хлопці, ціна її. Ось така комплектація. Оригінальне кермо. Пробігу двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів.
Ну, це три літра, в принципі. Дуже ресурсний двигун і потужний водночас. Безключовий, хороша комплектація. І ще один Volkswagen Tiguan. Подивіться, який гарний колір, коричневий. На лед оптиці. дванадцятий рік, шістнадцять сімсот його ціна. Дизель двохлітровий, двісті сімнадцять тисяч пробігу, повний привід. Коричневий шкіряний салон, мультикермо шкіряне, підігріви, автомат. Це ваш Tiguan? Відкрийте, будь ласка. Він закритий. Є форкоп, є парктроніки, фор моушен. Ось нам його відкрили. Оригінальний коричневий салон. Мультикермо шкіряне, оригінальне. двісті сімнадцять тисяч пробігу. Дуже гарно виглядає. Зараз продавець той же самий і Volvo припаркує. Ще Volvo покажу. Думаю, там буде контакт. Volvo ікс сі шістдесят. Подивіться, в якому гарному кольорі. Вже на українській реєстрації. Лінзована оптика. Ось такий кросовер. Так, десятий рік, п'ятнадцять двісті ціна, два і чотири дизель, двісті п'ятдесят тисяч пробігу на автоматі. Пише, що рідна фарба. Вся інформація є. Ще покажу в салоні. А ви зразу оставите свій контакт, бо я бачу, на листочках немає. Продиктуйте, кажіть.
Да. нуль шістдесят сім триста тридцять дев'ять нуль дев'ять нуль два.
Угу.
Цей та інші автомобілі можна переглянути у нас на майданчику. Місто Рівне. Можна?
Ну, кажіть.
Місто Рівне, вулиця Чорновола, сто два.
Ага, на щасливому. Так, ось така комплектація Volvo. Підігрів сидінь, пам'ять, електропривід, повний електропакет. Ще легеньку рекламу навіть вставили. Хоча ми ніякі автомобілі не рекламуємо взагалі, чисто принципово. Показуємо тільки актуальні варіанти та актуальні ціни.
Renault Megane три, рідкісна пропозиція в кузові хетчбек. Комплектація Bose, по ідеї чотирнадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, дев'ять тисяч доларів. На автоматі контакт залишений. Це вже останній рестайлінг третього покоління. Дуже часто запитують за маленьке авто на автоматі. Ось стоїть дев'ять тисяч доларів на старт. Думаю, можна ще поторгуватися. Шкода Єті для універсальних потреб. Двохлітровий дизель на автоматі. Авто приїхало зі Швейцарії. Чорний колір, гарний збережений стан із невеликим пробігом. Ось так виглядає в салоні. Так. Ось пробіг сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Мультикермо шкіряне, оригінальне, повний привід. Їх вони взагалі рідко зустрічаються. А це ще чотирнадцятого року. Це вже в рестайлінгу. п'ятнадцять вісімсот її ціна. Контакти залишені. Можна телефонувати. Один на ринку, такий цікавий варіант. Toyota рав чотири приїхав із Франції на автоматі два і два дизель. Цікавий колір, є безключовий доступ. одинадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, тринадцять двісті його ціна. Контакт залишений. Такий золотий колір на тканевому салоні. Дивіться, яка гарна є Шкода Октавія ві ар ес. Виглядає дуже нарядно. Двохлітровий дизель в універсалі, повне тонування. дев'ятнадцятого року, двісті сорок тисяч пробігу. Контакт залишений. Ціна не вказана, потрібно телефонувати.
Чуєш, десять к, бензин, один і чотири літра, не пойдет. Це така сірий цвет охуєнний.
Ось такий салон.
Дивимося зараз чотирнадцять дев'ятсот сімнадцятий рік є. Е, потім дев'ятнадцять.
Так, і поруч стоїть ще одна Octavia а сім, теж в рестайлі сімнадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот ціна, один і шість дизель, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Ось інформація. Свіженька пропозиція. Що той, що той варіант. Peugeot три тисячі вісім, дуже популярний надійний варіант, вже в рестайлінгу. На хорошій комплектації п'ятнадцятого року випуску. дванадцять вісімсот його ціна, один і шість дизель, двісті чотири пробігу. Контакт залишений. Це у нас автоматична коробка передач Aisin, гідротрансформаторна. О, він ще й відкритий. Повний електропакет. Оригінальне шкіряне кермо. Комплектація алюр і комбінований такий шкіряний салон. Оригінальний, не перешитий нічого. Таких автомобілів з цією коробкою дуже мало. І вони не дешеві. Kia Ceed в універсалі. Вже нова морда, українська реєстрація дві тисячі дванадцятого року випуску. дев'ять дев'ятсот ціна, дизельний двигун, контакт залишений на автоматі. Хороша комплектація. Ну і такий теж рідко зустрічається. Дивіться, ще яка фабія є в такому цікавому поєднанні кольорів. Є люк, світлий дах, в кузові хетчбек. п'ять двісті. Її ціна, одинадцятий рік, сто шістдесят тисяч пробігу. один і два бензиновий двигун. Контакт залишений. Покажу в салоні. Є підігрів сидінь, клімат-контроль, підлокітник.
Renault Megane третє покоління, останній, останній рестайлінг, комплектація Limited. дві тисячі п'ятнадцятий рік, десять тисяч доларів ціна. один і п'ять дизель, двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Більше інформації немає. Шестиступенева механічна коробка передач. Навігація R-Link сенсорна, безключовий доступ, форкоп, парктроніки. Ціна занадто приваблива, потрібно автомобіль перевіряти. Друзі, а на цьому наше відео підійшло до закінчення. Кого цікавить автопідбір, перевірка авто чи супровід по ринку, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Всім мирного неба та до зустрічі на каналі.